Шановні пані та панове, найперше я вітаю всіх з Днем медичного працівника України, всіх наших лікарів, медичних сестер і братів, усіх, хто присвятив себе благородній, дуже благородній місії – допомагати, лікувати, рятувати українців, рятувати наших воїнів, рятувати наших людей. Наші медики – люди з великої літери, наші медики з великим серцем, які роблять велику справу. Всі роки незалежності, у часи різних викликів та випробувань, у часи протидії COVID-19, звичайно, тепер під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні від самого ранку маю честь бачитися саме з такими людьми, відзначати їх державними.